Привіт, книголюби! З вами Молодіжна і це новий випуск літературних новин. Сьогодні говоритимемо про лауреатів жіночої премії у Британії, фільм «За Кінгом», успіх Юрія Андруховича, українських письменників у Європі та нову аудіозбірку казок. Поїхали! Почнемо з премій та визнання. У Лондоні оголосили лауреаток жіночої премії з літератури. У Британії назвали переможницю жіночої премії з художньої літератури та нонфікшн однією з найпрестижніших літературних нагород. У категорії художньої літератури відзначено дебютну книжку нідерландської письменниці «Таємний схованок» Ель ван дер Вуден, який перекладено українською мовою Денисом Петриченком. Подія розгортається у 1960-х роках у Нідерландах. Головна героїня Ізабель починає несподівані романтичні стосунки з дівчиною брата, що приїздить до неї на літо. Голова журі Кіт де Вал назвала роман унікальним розкриттям тем Голокосту і війни, яких ще не було в художній літературі. Юрій Андрухович у фіналі американської премії Нойштадта. Український поет і есеїстик Юрій Андрухович потрапив до короткого списку міжнародної премії Йордашна 2025 року. Відзначено його англомовну збірку «The Change» – «Зміна декорацій», яка побачила світ у видавництві у листопаді 2024 року. Це перша велика англомовна добірка поезії Андруховича. У ній тексти про насильство, географію, міф і міське життя перекладені Остапом Кінним та Джоном Хеннесі. У проєкті вийшов фільм за Стівеном Кінгом «Життя Чака». У США стартував показ фільму «Життя Чака», екранізація одноіменної повісті Стівена Кінга. Стрічку зняв Майк Фланаган, режисер «Доктора Сну» та «Опівночі Меси». Фільм розповідає три історії з життя головного героя Чака Кранса. Світова прем'єра відбулася у 2024 році на кінофестивалі в Торонто, де фільм отримав головну нагороду «Вибір глядачів». Українські автори на літфестивалі у Словаччині. З 29 по 1 червня у Братиславі пройшов міжнародний книжковий фестиваль «Брак». У програмі презентації, концерти, дитяча зона, книжкові ярмарки, тобто насичений був такий фестиваль. Серед учасників українські письменниці Анастасія Левкова та Юлія Ілюха. Левкова представила словацький переклад свого роману «За перекопом є земля», а Ілюхіна за збірку «Мої жінки». Відзначено премію BBC у 2024 році.
Чорноморський літературний фестиваль у Болгарії з українською делегацією. У місті Бургас відбулася Чорноморський фестиваль міжнародний, де Україна була представлена на високому рівні. Учасникам стали письменниця Тамара Горіха-Зерня, Галина Матвєєва та Павло Матюша, а також літературні агентки та перекладачки. Захід став не лише платформою для презентації української літератури, а й для міжнародної співпраці. Антологія української поезії вийде хорватською. У Хорватії вийде антологія «Україна 2024 року. Голоси і образи». У перекладі й упорядкуванні Алли Татаренко до неї увійшли вірші Вікторії Амеліної, Киви, Максима Кривцова, Ірини Старовой та інших поетів. Видання підтримали ПЕН Хорватія та поет Томіцан Байшич. Обкладинку створила Катерина Міхаліцина, а фотографії Юрко Костишин. Megogo та ICTV створили аудіозбірку «Татусеві казки». До Міжнародного дня батька в Україні презентували збірку дитячих аудіокнижок «Татусеві казки», які озвучили відомі телеведучі. Вони не лише начитали, а й написали ці казки самостійно. До збірки увійшли 8 історій авторських і адаптованих. Серед авторів Олександр Богуцький, Вадим Каряк, Григорій Герман, В'ячеслав Цимбалюк та інші. Проект покликаний розширити легальний український аудіоконтент для діток. Видавництво «Ранок» визначило помилку у розрахунку вартості підручників. Після публікації розслідування «Наші гроші» видавництво «Ранок» заявило про технічну помилку калькуляції вартості підручників. Спочатку вказали, що поліграфія одного примірника коштує понад 2000 гривень, але справжня вартість у 10 разів менша. Інститут модерації змісту освіти МОН замовив друк підручників на суму понад 1 мільйон гривень. Помилку вранку вже визнали публічно. Це був Бібліодайджест. Дякуємо, що провели цей літературний тиждень разом з нами. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, діліться з друзями і не забувайте читати щодня. До нових зустрічей. Бувайте!